В рамках будівництва нового мосту через річку Ірпінь в Романівці передбачено і заміну комунікацій. ка пе «Ірпінь-Водоканал» прописав заміну комунікацій водопостачання, водовідведення. По водовідведенню це колектор вісімсот та п'ятсот. Повністю він винесений, майже один кілометр буде перенесений, і ми бачимо, зараз проходять роботи по його заміні. Плюс ми міняємо дві нитки труби водопостачання сто шістдесятки.
Це один із найважливіших проєктів дві тисячі двадцять четвертого року для міста Ірпінь. Враховуючи те, що існуючий колектор працює вже більше сорока дев'яти років, він знаходиться в аварійному стані, і тому територіальною громадою міста Ірпінь було прийнято рішення про перекладку на більш потужні нові системи перекачки стічних водів. В ході реконструкції використовуються нові технології, які дадуть змогу колектору працювати багато років безперебійно. До того ж, будівництво колектора відбувається з постійним перекачанням стічних вод, що дозволить громаді користуватися безперебійно системою, без відключень та перебою. Довжина колектору діаметром вісімсот становить двісті тридцять п'ять метрів, діаметром п'ятсот шістдесят – двісті сорок метрів.
Цей проект дуже важливий і для Ірпінської громади, так і для Бучанської, Гостомельської, бо це єдиний колектор, який відправляє всі стоки до Києва. І завдяки компанії «Онур» він буде перекладений на новий. Це дуже багато заощадить коштів з міста. Дякуємо і водоканалу, і підрядникам.